Вітаю вас! Запрошую вас до мого каналу. Мене звати Оля. Тих, хто тільки до мене приєднався або просто перший раз зайшов на канал, я закликаю приєднуватись, а також дуже прошу вас залишати коментарі, навіть просто якесь привітання, якийсь, не знаю, смайлик, квіточку, зірочку або що, бо це суттєво впливає на алгоритм YouTube і просуває відео. І це стосується не лише моїх відео, а будь-яких, будь-які відео, які ви дивитесь, які вам цікаві. Ну, якщо вам не складно, якщо вам не принципово, то поставте якусь позначку у коментарях, це дійсно просуває відео і допомагає тим, хто створює контент. А ми сьогодні знову говоритимемо про Xerjoff. І в мене третій отакий сет, три по п'ятнадцять і пару семплів сьогодні, про які я вам хочу розказати. І потім в мене ще залишиться один флакон і не знаю скільки семплів, але так <laughs> на, на відео набереться на огляд, і це буде вже повний огляд всіх Xerjoff, які в мене є. Сьогодні ми розбиратимемо з вами ось такий семпл три по п'ятнадцять. Це, до речі, був єдиний, який йшов отак запакований, кожна бутилочка, кожен флакончик по п'ятнадцять йшов в окремій упаковці, в окремій коробочці. Зазвичай ви бачили, вони просто так в ніші три лежать в такій одній упаковці. Так, у нас сьогодні буде Begum, сьогодні буде Erba Gold і Via Cavour. Давайте почнемо, ось як вони розташовані, так і почнемо з, верх, з верхнього. Це Begum. Я а, вже про нього розказувала, згадувала, коли я його носила у Турині. У відпустці я залишу посилання, взагалі я залишу посилання на всі відео, пов'язані з Xerjoff, на всі мої огляди. І ось на відео влог з Турину, де я розказую про цей аромат, коли я збираюсь його носити. Тоді я його вигулювала. Так, це, коли він з'явився, це був ексклюзив для, для Harrods, для лондонського універмагу. Він іде в такій гарній, гарному флаконі з зеленим під мрамор, мабуть. Мрамор, як буде мрамор? А, під камень вставкою. Флакон дуже гарний. І а, мене пригостила семпликом моя парфумерна подруга Оксана. І я їй дуже за це вдячна, бо тоді мене цей, цей аромат дуже вразив своєю якоюсь такою а, не знаю, витонченістю в плані того, що от скільки є, це про троянду аромат, скільки є ароматів про троянду, скільки є пудрових ароматів, але цей був такий якийсь, що мені хотілося весь час його вдихати. Тут я відчувала густу пудру і троянду. І начебто і троянда така, знаєте, ну, гарна троянда собі, але й гарна. І пудра така косметична, яка, в принципі, зустрічається у інших ароматах. Але тут таке гарне поєднання, що от я весь час вдихала і дуже мені хотілося. Але великий флакон, він дуже дорогий, і великого флакону мені забагато. І коли з'явилася можливість зібрати ось такий сет, я, звичайно, обрала собі ось цю пудрову троянду. А пудра тут така трошки жирненька, от саме косметична. Саме косметична і така доглядова троянда, як також у косметиці, у доглядовій такій е, дорогій. Насправді там, здається, є і деревина, і цитрус, і цілий букет квітів, там і іланг, і а, бузок, і що там і жасмин, і, звичайно, троянда, там заявлені дві, здається, два види троянди. Ну, але я відчуваю тут а, ось цю косметичну таку пудру жирненьку, насичену, і троянду, яка також косметично доглядова. Але я, знову ж таки, все навколо цього ксержовського мускусу. Ви знаєте, коли ви носите аромат, ви не відчуваєте його, цього мускусу. Він в цьому ароматі, ну, не, не випирає, таке гарне, гарне слово, тобто не, не намагається перекричати всі інші ноти. Але коли я його носила декілька днів поспіль, весь мій одяг, в якому я тоді була, на декілька місяців просто пропах мускусом, хоча, звичайно, я його прала, прала потім і не раз, щоб позбавитися цього мускуса, але от в залишку мускус просто таки а, став частиною тканини, частиною одягу. Хоча, ще раз повторю, коли ви носите аромат мускусу, ну, майже не відчуваю. Звичайно, якщо я дуже багато нанесу, я починаю його чути. А якщо, ну так, в міру, один-два нанесення, то я навіть не відчуваю цього мускусу. Я дивувалася, звідки він взявся, цей мускус. Так, але гарна, гарна така пудрова троянда.
Erba Gold. Про Erba Gold також я вже розказувала, коли я розказувала про манго, в мене є відео, також його прикріплю. А, про що цей аромат? Цей аромат про ті самі ж екзотичні фрукти. У нас екзотичні фрукти вже Cruz del Sur другому вони вспливали, де вони там ще в Accento Overdose, в Purple Accento, Accento Purple. І ось Accento Purple і Erba Gold, вони дійсно дуже схожі. Чи дуже чи схожі між собою? Звичайно, Erba Pura і Erba Gold – ні. Вони між собою не схожі, ну хіба що знову ж таки мускусом. Для мене про що Erba Gold? Для мене це манго залите мускусом. Дуже-дуже мускусне манго. Але ось ця нота, оця манго, насправді це там манго не заявлені як один лише манго, там заявлені цитруси, щось і мандарини, апельсини, і бергамот, здається. Так, цілий ряд цитрусів у верхніх нотах, яких я не відчуваю, до речі, ну, можливо, мандарин трошки. Але такий, знаєте, як от Xerjoff робить мандарин пластиковим. У нього весь мандарин пластиковий. І а, далі манго. І манго такий не, не натуральний, парфумований, це сік мультифрут екзотичний або ось манго і залите мускусом. Але мені подобається. Я люблю носити цей аромат. Я також люблю Accento Purple, який дуже на нього схожий. Там я ще більше фруктів відчуваю, трошки менше мускусу, більше фруктів. Тобто, якщо ви вагаєтесь між двома і хочете менше мускусу, беріть Accento Purple. А якщо, в принципі, вам мускуси не заважають, то можна Erba Gold. Ну, не знаю, тут я більше відчуваю манго, а там дійсно більше в Accento Purple з суміші екзотичних фруктів. Ну все, особливо мені про цей аромат <laughs> також нема що сказати. Я люблю його влітку. Влітку я відчуваю менше мускусів і більше солодкості в ньому. Я вам щось флакончики сьогодні мало показую, так? І Via Cavour перший. А, чим мене а, привабив Via Cavour перший, такий самий, бачите, всі флакончики однакові. А, Via Cavour перший, що там є нота шоколаду. А, і а, навіть якщо ти розумієш з досвіду, що не завжди шоколад парфумерний пахне дійсно як натуральний шоколад, чи він не обов'язково тобі сподобається, але ось ця, ця підсвідомість, що шоколад – це смачно, шоколад – це добре, це гарно, нас все одно манить. І от всі парфуми, де заявлені та кава, шоколад, какао, ми хочемо досліджувати, бо це Як продукт їстівний нам приносить задоволення, і парфум має також. Ну, я не скажу, що прям він став моїм улюбленцем, але і не можу сказати, що він мене розчарував. Досить такий цікавий, шоколад, цікавий аромат, і дійсно шоколад, саме шоколад робить його цікавим, бо це був би один з багатьох непоганих, впізнаваних сержовських ароматів, але такий, знаєте, аромат, який ви можете сказати, так, це аромат Xerjoff, але який саме я не пам'ятаю, бо він схожий на те, і на те, і на те, і на те. А, так, якісь знову фрукти, або ягоди, деревина і залите мускусом. Ну, в принципі, те, це те, що там і є. Там і деревина, там і мускус, звичайно, там і ягоди, і фрукти. Здається, в верхніх нотах я подивилася піраміду, там персики і айва. Ні того, ні іншого я тут не відчуваю. А, Єдине, що від персику, ну, я думаю, що це персик, бо от у візі такий самий оцей шероховатий, м'який, такий затишний, от прямо як ворсинки фрукту, ось тут такий натяк є, такий відтінок. Гадаю, що це персик. Є айва, ну, не знаю, якщо вже знати, ага, ця терпкість, можливо, це айва, але для мене ця терпкість — це скоріше не айва, це скоріше от, чорний шоколад, який там заявлений, ось він і дає цю терпкість. Тобто, якщо уявити, про що, як пахне цей аромат, скоріше треба уявляти ось цю шероховатість персику, фрукту, але не білого, знаєте, не соковитого, а от саме жовтого такого шкірочки з ворсинками. Чорний шоколад, можливо, це чорний шоколад з начинкою персиковою, як у дев'яностих, знаєте, от такий низькопробний <laughs> шоколад, який їли, бо іншого не було і вважали за, за щастя. А, от, і залити мускусом. Тобто, як аромат просто такий гарний, експресивний, легкий, веселий, в стилі Xerjoff, такий італійський, так, він гарний. Чи може він стати прямо улюбленцем і виділяється, чи він серед, особливо серед усіх інших? Ну, можливо, ця нота чорного шоколаду, така шероховата, трошки така специфічна, як от ви нюхаєте, коли чорний шоколад, але десь поруч або лежать фрукти, або, я ж, як я вже згадала, ця начинка, або якась карамель фруктова, ну щось таке. І багато мускусу. Ну, як так відкрити для себе щось таке, Екзотично більш-менш. Так, цікаво. В принципі, ну, бачите, не, не багато зносила, але час від часу хочеться, хочеться мені його носити. Так, ну, в принципі, ось ми так коротенько, швиденько пробіглися по всьому набору. Але як гарно все ж таки вони впаковують свої, свої набори. Так. І давайте сьогодні я відібрала а, два а, пробника. Я вже згадала про Accento Purple, але сьогодні його не взяла а, сюди, що він схожий на Erba Pura, але більш фруктовий, трошки менш, менш мускусний. І сьогодні взяла два аромати Pikovaya Dama і Golden Dallah. Pikovaya Dama мені геть не сподобався аромат, хоча я його декілька років хотіла попробувати, бо про нього так багато розповідали, про що це аромат. Це аромат про альдегіди. Але про ті альдегіди, які я не люблю. Ось є а, два види альдегідів. Вони а, є такі, як у п'ятірці, якісь такі м'які. А, у п'ятірці вони святкові, вони якісь дуже жіночні, хоча на чоловікові я дуже гарно їх представляю, але вони для мене все ж таки більш жіночні, з квітами. А є такі або дуже жорстко порошкові, або з великою кількістю цитрусових, або навіть з лавандою. До речі, не знаю, можливо, тут також є лаванда. Альдегіди такі жорсткі, я їх називаю чоловічими альдегідами. І ось Pikovaya Dama, як не дивно, незважаючи на, на свою назву, для мене це чоловічий альдегід. Тут дуже багато цитрусів на старті. І от, як не дивно, цитруси оці такі, вони дуже жорсткі такі цитруси. Альдегід відчувається зразу, але альдегіди тут подавляються на старті цитрусами. І оці цитруси мені дуже подобаються на, на старті, дуже гарно. Якби воно так і було, бо коли я його тільки спробувала, мені сподобався. Але десь через хвилин сорок, там годину, можливо, я просто його пішла змивати, бо це цитруси пішли і вийшли оці жорсткі альдегіди на перший план, які мене просто задавили своєю потужністю. І Golden Dallah. Golden Dallah – це аромат про деревину, каву.
троянду, уд. І тут відчувається все. І, знаєте, він такий здавався мені на перший затест дуже маскулінним, і я його відклала через оцю кавову ноту таку жорстку, тут немає солодкості геть. А потім мене просили перетестити, і я відчула якусь навіть зелень тут. І почала відчувати оцю, оце все багатство нот. І троянду почала відчувати, і уд почала відчувати. І кава так гарно це все шліфує, так гарно це все обрамляє. Мені так в ньому затишно, от знаєте, так по-багатому, <laughs> коли кажуть, звучить, це такий трошки орієнтальний бік, але для Європи зроблено, ну, так, якщо ви розумієте, тобто без перегибу у, в орієнтальність, дуже гарний аромат. Мені весь час хочеться його вдихати, коли я його розношу, і я б хотіла собі хоча б таку п'ятнашечку, ну, навряд я куплю за таку ціну собі флакон, і флакон я не зношу, а от п'ятнашечку я б зносила м-м, залюбки. Кава тут дуже гарно звучить, на чоловіків буде просто бездоганно, і на жінці бездоганно. Я просто закохалася в цей аромат. Дайте йому шанс, він може відлякнути вас своєю такою різкістю, але насправді він потім сідається, різкість іде, і він прям розквітає на вас теплими, такими темними, густими, багатими, <laughs> не побоюсь цього слова, нотами. Так, це був такий експрес на сьогодні огляд на Xerjoff, і в мене, як я сказала, ще є флакон мого улюбленого мамлуку і ще набір семплів, про які я вам хочу розказати. І потім з Xerjoff буде завершено на даний момент. І перейдемо ще до цього чогось цікавого. Пишіть ваші улюблені Xerjoff, пишіть, чи є улюбленці серед тих, що я сьогодні згадала. Дивіться відео, які я прикріплю в, в описі, і, будь ласка, залишайте коментарі, для мене це дійсно важливо. Обіймаю, побачимось. Бувайте!